Я хотів би звернути увагу на публікацію. Стаття вийшла у британській The Financial Times, а переклад подає «Капітал», українська газета російськомовна. Йдеться про переговори, які тривають уже не перший рік між країнами Євросоюзу і Сполученими Штатами. Йдеться про створення трансатлантичного такого економічного об'єднання. Велика торгова угода планується до підписання. І вона має врегулювати усі нюанси економічних стосунків США та Євросоюзу з такою метою, з конкретною метою, щоб протистояти китайській експансії на світових ринках і експансії азійських так званих економічних тигрів. І один з дискусійних моментів цієї угоди майбутньої – це доступ Євросоюзу до зрідженого газу. Сполучені Штати в останні роки активно нарощують видобуток сланцевого газу і постачатимуть його у зрідженому вигляді по всьому світу танкерами. Ну, от Європа надзвичайно зацікавлена в полегшеному доступі до цього ресурсу, оскільки з острахом дивиться на Росію, на агресивну Росію, яка використовує і не приховує цього, використовує свій газ для політичного тиску. От щоб знизити цю залежність, європейці хочуть отримувати як альтернативу американський газ. Ну, є, звичайно, ще газ із Катару, Алжиру, теж з Катару доправляється танкерами. Але чим більше джерел постачання, тим впевненіше почувається споживач. І європейці от прагнуть теж отримувати ще із Сполучених Штатів. Але цікавий момент, що американці, так само як і росіяни, хочуть мати цей важіль політичного тиску, свій енергоресурс. І поки що не погоджуються на пропозиції, на прохання європейців. І якось кажуть, що давайте не будемо це питання дискусійне виносити на публічний, не будемо надавати розголосу, не будемо виносити на публічне обговорення, а будемо поки що кулуарно на рівні чиновників, експертів вирішувати, не оприлюднюючи перебіг переговорів.
Цих переговорів.